Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю.
Сьогодні маю дуже гарне, щасливе і радісне вітання для нашої сьогоднішньої іменинниці. Чому радісне і щасливе? Бо тому що сьогодні їй виповнюється дуже гарних, дуже красивих, дорогих 93 роки. Це дуже дійсно щаслива дата, тому що наша іменинниця, дякувати Богу, у силі, в здоров'ї прожила до сьогоднішнього дня і дякувати Богу, наперед би більше. Ми бажаємо вам, наша дорога іменинниця, більше років життя у щасті, в здоров'ї, ще багато ювілеїв своїх зустріти. Бо тому що так бажають ваші діти, онуки і правнуки, які сьогодні від всіх своїх люблячих сердечок до вас хочуть привітати вас, свою дорогу, найкращу, найдорожчу маму, бабусю і прабабусю. Тож це вітання ми веземо, такі подарунки і даруємо найкращі, найщиріші слова побажань. Веземо в село Хлівище Кіцманського району, де будемо вітати нашу іменинницю, яку звати Тупичка Ольга Михайлівна. Як я вже сказала, сьогодні їй 93 роки. І це вітання для вас, Ольга Михайлівна, від донечки Ніни та її дітей, що проживають у Греції, онуків Людмили та Віталія, а також правнуків Лєни, Владіка, Насті та Апостола. Також від донечки Тетяни та її дітей, Ірини, Альони, Сергія, Євгена, а також правнуків Христинки, Валерії, Вікторії, Станіслави, Софії, Марії, Зоряни, Володимира, Євгенії та Юрія. Знаю, що у вас є іще діти, але це вітання від двох донечок із сім'ями. І хочу сказати, що я з радістю зачитую так багато імен, бо тому що ви щаслива жінка, ви обдарована і наділена ласками Божими, бо тому що ви мама, бабуся і прабабуся. І ці вітання ми передаємо від ваших дітей для вас. Бажають вони вам міцного здоров'я, багато на багато-багато років, багато щастя і радості у вашому кожному буденному прожитому дні. Нехай вам щодня зустрічається якийсь незабутній момент, такий, який ви будете пам'ятати, від якого ви будете хотіти кожного ранку прокидатися. Нехай кожен день буде вам освітлений щастям, добром, радістю, успіхами ваших рідних, їхніми добрими словами до вас.
Нехай вони завжди вас розуміють, підтримують, говорять вам те, як вони вас сильно люблять. А найбільше нехай це саме найкраще, щоб приходили і провідували вас, бо тому що знаю, як бабусі чекають на своїх онуків, а тим більше правнуків. І сьогодні ще ваші донечки хочуть подякувати вам, як своїй найдорожчій, найціннішій, найдорожчій в світі жінці і людині, яка може бути в цьому житті, за те, що ви, мамо, подарували їм все найкраще, все, що могли. Подарували їм свою любов, це саме найдорожче, подарували їм своє піклування про них, свою підтримку, те, що не можна купити ні за які гроші. Звичайно, що любов і підтримка та розуміння мами. Вони це все дуже всі розуміють, бо тому що вже самі стали мамами, бабусями, і сьогодні вам безмежно вдячні за те, що мають вас таку найдорожчу, найкращу, найціннішу людину в житті. І молять Бога про те, щоб Бог дарував ще вам багато-багато щасливих літ життя у здоров'ї, у гаразді, у спокої, у мирі і, звичайно, що у Божому благословінні. Бажаємо зустріти вам ще не один ювілей. Нехай Господь вас благословить і дарує многая щасливих літ. Їдемо до вас з днем народження!
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Слава Ісусу! Вона
Кажи навіки слава, ні, вона не дуже добре чує.
Не дуже?
Кажи навіки слава Богу.
А де я тут закладала? Чекайте.
Бо це тяжке дуже.
Ольга Михайлівна, я знаю, що вам сьогодні день народження.
Знаю.
Ви знаєте, скільки років?
93.
Наперед би більше. Ми приїхали вас вітати сьогодні з вашим святом, бо того, що ви велика жінка, мудра і, знаєте, прожили велике життя. А саме найбільше, що у вашому житті, я знаю, що було всяко. Було і багато страждань, бо тому що такі роки були тоді.
І тепер є страждання, бо в мене сини у Росії два.
І тепер є страждання так само, бо тому що серце мами не на місці. Але я знаю, що ви народили багато прекрасних дітей, які вас дуже люблять, онуки, правнуки, які поважають вас, які дякують просто за те, що ви подарували їм життя, подарували їм своє мудре материнське виховання, що дали їм усе, що могли дати від свого великого серця люблячого, правда?
Дякую.
І вони сьогодні хочуть вас привітати з днем народження, з 93-м вашим роком життя. Я хочу сказати, ану, я тако, може, вам це важко, Бо я знаю, що то болюче.
Ні, ні, нічого.
<laughs> Чекайте, бо я вже вас набираю. Я...
Ні, ні, там тримай на коліна.
Тримайте
там собі. Тримай.
Ага, ага.
То я вас нажала, не хотячи, вибивайте. <laughs> Вибивайте, бо я хотіла зачитати, хто вас вітає. Вітає вас донечка Ніна і діти, які проживають у Греції, Людмила та Віталій, а також онуки, правнуки Лена, Владік, Настя і Апостол. Це ви пам'ятаєте всіх? <laughs> Поіменно?
Пам'ятаю.
Так. Також донечка Тетяна і її діти. Таня, донечка.
Це я.
Іринка, Альона, Сергій, Євген, а також правнуки Христинка, Валерія, Вікторія, Станіслав, Софія, Марійка, Зоряна, Володимир, Євгеній і хто ще? Юрій ще є.
Є ще.
Але вона має 25 онуків ще.
Один син у Донецьку має
А 30 правнуків має.
А один у Росії має четверо дітей, два сини, дві дочки.
Головне, щоб всі були здорові, це саме головне.
Я прошу Бога, аби я го ще уздріла.
Уздрите?
Якимось чином.
Ми всі це
просимо. Бог поможе, та й буде.
Якимось чином.
Ми вам бажаємо здоров'я міцного, аби ваше це бажання, яке ви маєте найзаповітніше, вам збулося, це, що ви хочете собі, щоб ви були завжди щасливі, щоб вас Бог благословив ще не одним роком життя. Ми прийдемо до вас ще на ювілей, це 100% на 95. <laughs> Навіть якщо мене не закличуть, я приїду.
І на 100 років.
А там далі вже і до 100 недалеко.
Хто ви такі? Звідки?
Я з Тицеви. Але ми просто робимо такі вітання замовлення. І ваші донечки замовили, щоб я прийшла вас привітати.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль. І де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах. Будь радісна й щаслива.